Вітаю, друзі! Ви знаєте, чим більше сподівань Україні на місію Китаю по обламанню рогів російського диктатора, тим складніша ситуація в самому Китаї. В чому, власне, збіг багатьох факторів, які ламають Сі Цзіньпіну гру? З одного боку, він брав на себе зобов'язання перед Ц К приєднати Тайвань, і те, що він благословив Путіна на атаку на Україну, це вже, по суті, секрет Полішинеля. Тому облом Путіна на українському напрямку і відмова Сі Цзіньпіня розмовляти з Зеленським є свідченням того, що Китай і Сі, який зламав існуючу систему і переобрався на третій термін, потрапив в дуже невеселу для себе ситуацію. Головне, що після плювка в спину Путіна, який вирішив розмістити в Білорусі ядерну, тактичну ядерну зброю, після меморандуму спільно підписано, де одним з перших пунктів було зобов'язання не використовувати ядерний шантаж, буквально чотири дні минули. Сі почувався дуже, так би мовити, кепсько. І тут ще й до того ж лідерка Тайваню Цай Інвень відвідала Сполучені Штати. І таке враження, що той психоз, який зчинив Сі Цзіньпін довкола Тайваню, з обльотом, по-моєму, десь сімдесяти літаків, з виведенням флоту, ну, ну це фактично з імітацією удару по Тайваню. Цей психоз, по суті, був рятівним для нього, аби переключити увагу від його міжнародного лузерства, бо з його дванадцяти принципів не діє жоден, Росія не хоче з ним рахуватися жодним чином. Росія сподівалася, що, благословивши Путіна на війну, Китай буде підтримувати війну Росії з Україною. Китай вирішив не палитися, оскільки залежність від європейських і американських ринків в рази вища від е, співпраці з Росією. Тому Росія тут не замінник, Росія не порятунок, і Росія залишається зі своїми проблемами, а ще й після плювка е, в спину з боку е, Путіна Сі просто влип в ситуацію, яку він не може, скажімо, пояснити своєму Ц К. Тобто великий злам гри, хоча злам був не лише в особистих кадрових устремліннях Сі, в бажанні стати імператором. Справа в тому, що для Китаю будь-який, будь-яке провисання економіки створює лінію напружень. Китай – це імперія. Там сотні народів, принаймні десь близько п'ятдесяти різних мов, і одні території не розуміють інших. Але суть в іншому. Питання не в тому, що Китай посиплеться як, як окрема територія. Просто е, інтегруюча роль Пекіна з ослабленням економіки, вона е, ослабляється, тому що, зрозуміло, там кожна із провінцій живе своїм економічним життям, і там дуже багато, ну, автономності економічної. Але ж є провінції закредитовані на півтора трильйона доларів. Тобто <laughs> деякі держави не мають таких боргів, а це провінції Китаю. І тому будь-яке провисання економічне для Китаю, воно створює ризики з обслуговуванням кредитів. Китайська економіка надзвичайно закредитована. Легко бути ситим і щасливим на позиченні, але ж рано чи пізно господарі цих грошей почнуть їх вимагати, ну і вже вимагають. Тому це випробування із економікою Пекін пробує переключити на імперськість, на повернення Тайваню. Але ж після провалу Росії в Україні цей проект стає все складнішим, тому що в разі успіху Росії і просування в бік, наприклад, країн Балтії, НАТО і весь західний світ переключився б виключно на Росію. Тоді Китаю можна було б тут по своїх околицях шастати і, і ну, нагнати джонок в Тайбей рівно скільки, щоб з Тайваню нічого не лишилося. Але ситуація погіршується, і оцей історичний маневр довкола Тайваню, власне, покликаний поставити ситуацію на паузу. Інакше Китаю дуже важко буде розібратися з економікою. Я розумію, що Сі пробує імперськість продати, ну, чи ідеологічність продати як фактор, який важливіший, ніж економіка. Але ж Китай, ну, світогляд Китаю останні майже п'ятдесят років будувався на економічному успіху. І тепер цього успіху немає.
Є незрозуміла і непояснима до кінця, непрояснима ситуація із ковід, і в ряди годи та чи інша країна хоче нагадати про те, що саме Китай вчасно не повідомив світове співтовариство про цю заразу, і світ потерпів саме через неоковирні дії е- Китаю. Але є ще один фактор. Справа в тому, що поглинання Гонконгу спричинило до того, що успішна гонконгська економіка, вона ну, дуже серйозно зависла. Вона почала втрачати оберти, вона почала ставати соціалістичною, так би мовити. І в Тайпеї розуміють, що поглинання е, Тайваню Китаєм спричинить до е, ну, комуністичної диктатури, яка вб'є економіку е, Тайваню. Економіка Тайваню, до речі, в порівнянні е, з Україною в чотири рази вища. Чотири рази. Ну, все це побудовано, звичайно, на електроніці, і е, Тайбей за останні е, роки е, суттєво скоротив експорт електронної продукції, зокрема чіпів, до Пекіна. Пекіну це дуже залежить, і тому Пекін цей високотехнологічний сегмент не може розвивати без чіпів із Тайваню. Ну, що сказати, ця Інвень з приходом її в шістнадцятому році до влади, вона справді почала відігрувати більше сценарії на визнання Тайваню міжнародне. До речі, Тайвань не такий вже і невизнаний. Найважливішим, найсимволічнішим актом визнання є те, що Ватикан визнає Тайвань як незалежну державу. З пострадянських країн це, по-моєму, Литва єдина. Я точно пригадую, що на початку дев'яностих в Україну приїжджала тайванська делегація, і вона пропонувала великі кредитні кошти для України в обмін на визнання е- незалежності Тайваню. Навіть, до речі, вони зустрічались не тільки з Кравчуком, а й з лідером опозиції В'ячеславом Чорноволом, наскільки я пригадую. Тому, е, ну, я вже розповідав, Тайвань для нас важливий ще одним, ну, таким історичним сенсом. Справа в тому, що антибольшевицький блок народів, який бандерівці створили по, після Другої світової війни, який очолював е, Ярослав Стецько, е, він фінансувався по, почасти маршалом Чан Кайші. І в цьому Ну, дружба українських і китайських націоналістів була показовою. Тому в нас є такий ще відтинок спільної історії, взаємної співпраці. Тож Китай дуже ревно пильнує, щоб, не дай Бог, в Києві раптом не з'явились якісь порухи на визнання Тайваню. І, але з іншого боку, Китай поводиться так, що змушує нас або загострювати гру, або ну, торгувати собі в задоволення. Були останні місяці перед початком російської агресії, коли Китай був найбільшим торгівельним партнером України. Взаємна торгівля між Україною і Китаєм налічувала більше п'ятнадцяти мільярдів доларів. Ну, це не стільки, як з Росією, це майже на порядок менше, ніж з Росією. Але і спеціалізація наша була в основному зернова. Тобто ми брали е, те, те, що називається в Китаї електроніка і товари широкого вжитку, якась техніка, якісь інструменти, а експортували туди близько тридцяти мільйонів е, зерна, переважно кукурузи, шроту, ну, такі продукції сільського господарства. Тому зараз Китай не є головним партнером, тому можна сказати, що загострення, яке зчинилося, воно для української економіки навряд чи буде болючим. Хоча за підсумками минулого року в рамках зернової програми ООН, <laughs> як це не парадоксально, але подвигнувши Путіна на війну, раптом Китай став і купувати найбільше українського зерна. По-моєму, десь мільйон двісті тисяч тонн із експортного зерна минулого року припало на Китай. І це найбільше виявилося. Тому нинішнє загострення, ну, воно для України ні гаряче, ні холодне. Тобто це, це лише створення е, Китаю проблем е, з метою відмови фінансувати путінську війну. В цьому сенсі, може, проблеми Китаю і корисні для України. Чи відмовиться Китай купувати українське зерно? Я думаю, що не відмовиться. Але нинішнє загострення, воно, воно дуже показове, тому що воно може вилитися в е, наступні кроки. З Китаю тепер виходять великі корпорації і переводять своє виробництво. Зараз немає потреби в біороботах, тобто в дешевій робочій силі, тому що високотехнологічне виробництво все базується на роботизації.
Але на справжніх роботах, а не на біо. І в цьому сенсі Україна дуже приваблива для розміщення великих виробництв, тому що поряд з Україною Україна є частиною загальноєвропейського ринку. Тобто зона вільної торгівлі Україна-ЄС, вона найбільш сприятлива для того, щоб е, ну, розпочати те, що називається е, професійною мовою китаїзацію України. Але питання вже не в дешевій робочій силі, а в логістиці, в наявності енергетичних ресурсів, корисних копалин, ну і підготовлених спеціалістів. У нас все є. Тому кож-, кожні землетруси чи потрясіння економічні в Китаї можуть бути корисними для України. Єдине, що нам потрібно на тлі потрясінь е, Китаю, грамотна українська влада. З цим у нас повна біда. Але ми віримо в перемогу. Слава Україні! Ділимося цим відео, ставимо вподобайки, аби наша аудиторія розширювалася. Слава Україні!